Ну що я вам можу сказати за Дністер? Да, це повний розйоб. Я ще не бачив, щоб так вода впала. Щоб ви розуміли, хто пам'ятає, я того року з цього пірса пригав в круг. Вон туди, з цього пірса. І тут було десь отак, десь отак, і вже можна було вилазити. Пару ступеньок і можна було вилазити. Дивіться, зараз просто драбина висить. Ну це, звісно, розйоб з Дністром. Дуже-дуже. І оці всі штуки плавали. Оці все, воно плавало, щоб ви собі розуміли. Да, звісно, вода впала страшно. А я зараз без пірса, напевно, хер би долетів до води. Вон там би ябнувся, блядь, добре. Ліг собі та й загораю.
Ну, друзі, скажіть, що робиться з, з цією країною? Подивіться на Дністер. Подивіться, де вода. Дивіться, що видно. Кажуть, що це був колись железнодорожний мост. Видно вон тільки якісь споруди бетонні. І від собі воно раніше було під водою, я сюди, коли приїжджав, ніколи не бачив, навіть не знав, що тут такі бетонні споруди є.
Двадцять восьме травня, село Анадоли.
Это посевные поля. Горизонта не видно. Волны как на озере. Там вот дальше где-то вон там вот техника ходит. По краю. А там вообще горизонтов не видно. Все залито.
Неба покличу тебе десь за хмари. Ти тікай собі сам, не жалій, що лишаєш той світ.
Село затоплене, ось тут було раніше село, називалося Бакота. Зараз воно затоплене. І я не ухилянт, я не перелітаю кордони. Я тут по місцю, по місцю, ось я тут, тут. Там моя машина. От, зараз на приборі тут сімсот тридцять чотири метри від знизу, від уровня моря. Так що я тут. Всім вітанечка.
двадцять шосте травня. Отака у нас пшениця. В принципі, виглядає вона дуже добре. Ну, це все фігня, діло от в чому. Дивіться, яке провалля образувалось. Щоб ви просто понімали, для сравнения, от рука, рука залазить почти повністю.
В кого ще такі ситуації на полях происходять? Пишіть коментарі.
Це Дністер. Ось так впала вода. І це я знайшов. Тут була якась, якась будівля, якесь здання. Тут видно вимуровано з камня. І далі там вход в здання. Дуже цікаво.
Вот, уважаемые друзья, я проводил здесь трансляцию буквально десять дней назад. Показывал эти вот красивые места, которые превратили бакланы в пустыню, в мертвый лес. Вот такие вот деревья, которые росли около тридцати-сорока лет, они полностью уничтожены. Сюда поселились бакланы. Раньше их было здесь около тысячи штук, сейчас их за миллион. Плюс пеликаны, которые просто уничтожают рыбу и зеленые деревья. Один баклан съедает три килограмма в день, пеликан от пятнадцати килограмм. Вот я вам просто приведу один пример, что рыбаки-любители, промысловики и браконьеры вместе взятые за год не вылавливают столько рыбы, сколько бакланы и пеликаны едят в день.